Даний пункт незламності був облаштований минулої п'ятниці, тобто він вже почав функціонувати. Поки що так функціонує в штатному режимі 24 на 7. Якщо немає світла, у нас є генератор, тобто ми його запускаємо і світло тут вже є. Даний пункт обладнаний насамперед засобами для зарядження мобільних пристроїв, гаджетів населення, для засобами, які можуть зігріти населення. Тобто також обладнаний системами супутникового зв'язку Starlink. У нас тут є запас води, чай, продукти швидкого приготування. Тобто люди можуть прийти сюди, якщо замерзли, зігрітися, попити чаю, тобто гарячу їжу прийняти. Є чайники, ковдри, столики, лавки.
Пункт незламності коли вас облаштували?
Облаштували декілька днів назад, і якраз вчора ми його вже запустили функціонувати. У нас є генератор, у нас є ковдри, у нас є мікрохвильова піч, у нас є чайник, у нас є зарядні, якби переноска, все необхідне для того, щоб зігрітися. Вчора ми вже працювали, то ми цілодобово. Цілу ніч у нас були на посту, якби наші працівники тут чергували.
Він розрахований на якусь певну кількість людей чи там?
Ну, приблизно ми можемо в себе вмістити 30 людей.
Тобто, щоб люди прийшли, зарядилися.
Так, зарядились, зігрілись, якби відпочили. Паралельно можна і книгу почитати у нас так.
Ось там стоїть пункт генератор.
Тобто у вас генератор спрямований саме тільки на укриття, так?
Тільки на укриття, на їдальню, яка буде готувати обіди для забезпечення тієї категорії людей, яка, не приведи Боже, блекаут наступає, і вони потребують певної допомоги соціальної, тому що в нас же багато будинків, де, наприклад, електроплити, де все електрозабезпечення, да?
На харчоблок. Угу.
І один раз на день, перше, друге і третє, надавати цим людям. Голова військової адміністрації Хмельницького виступав і говорив, як. Мені це сподобалось, що не думайте, що це місце вашого проживання. Це місце надання для вас певної допомоги. Зігріти, зарядити телефон, випити філіжанку чаю чи кави, чи пообідати. Бо на ранок в цьому закладі має розпочатись в звичному режимі робочий день для дітей.